Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року, у день свята Благовіщення Пресвятої Богородиці, Блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Благовіщенському храмі у районі Святошин міста Києва. Предстоятелю співслужили вікарії Київської єпархії, єпископ Вишневський Спиридон, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк, духовенство собору та гості у священному сані.
И ушед к ней ангел рече: радуйся, благодатная, Господь с тобою, благословенна ты в женах.
Після читання Святого Євангелія Блаженніший владика звернувся до вірян зі словом проповіді.
С помощью молитвы. Молитва – это второе крыло, которое помогает человеку взлетать по ступеням духовной, духовного совершенства. И когда человек себя очищает от всякой скверны молитвой и постом, то благодать Божья вселяется в человека. Человек делает свою душу способную вместить в себя всесильную божественную благодать, которая помогает человеку во всех деталях земной жизни. И всегда, где, если человек имеет в себе благодать Святого Духа, то никакое искушение не может взять над ним верх. Он побеждает силой Божью, побеждает всякое искушение. Но для этого мы должны трудиться, мы должны молиться, поститься и заставлять себя делать добро, заставлять себя молиться.
На сугубі єктенії піднесли прохання про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, щоб Господь благословив людей доброї волі, які допомагають нужденним. В особливій молитві, яка підноситься зараз у храмах Української православної церкви, предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому.
Після відпусту блаженніший митрополит Онуфрій привітав вірян зі святом Благовіщення та благословив паству.
Всех вас, дорогие братья и сестры, поздравляю с двунадесятым праздником Благовещения Пресвятой Богородицы. Молитвой преблагословенной Владычицы нашей Богородицы, Приснодевы Марии, которая стала вместилищем невместимого Бога, которая стала той стамной, которой хранится хлеб жизни. Господь благословит каждого из нас, подаст благопотребное для земной жизни и спасение в жизни вечной. Пусть молитвой Пресвятой Владычицы нашей Богородицы Господь благословит землю нашу миром. С праздником!
Благовіщення святкується за дев'ять місяців до Різдва Христового, сьомого квітня за новим стилем. За вченням церкви людина з'являється на світ у момент зачаття в утробі матері, а не в момент її народження. Слово «благовіщення» – це буквальний переклад з грецької мови слова «Євангеліє» – «добра звістка». Саме так називаються перші чотири книги Нового Завіту, найважливіші книги Біблії. Пророцтво про народження Спасителя світу відбулося як легкий подих вітру, непомітний для усього світу. Схиляючись перед силою віри Богоматері та її повною довірою до Бога, церква віддає Діві Марії першість честі серед усіх коли-небудь народжених людей. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.